Добрий день, любі мої учні! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами починаємо працювати з темою «Обернена пропорційна залежність». Давайте на початку уроку визначимося, а з яким же настроєм ви прийшли на урок. Можливо, це чудовий настрій, можливо, святковий, а можливо, комусь сьогодні сумно. Сподіваюсь, що до кінця уроку у всіх буде чудовий, веселий та прекрасний настрій. Отже, давайте зараз подивимося на хмаринку слів. І кожен з вас може зробити паузу і познаходити, які слова нам відомі, а які ні. Сподіваюсь, кожен з вас знає, що таке відношення, що таке пропорція. Давайте пригадаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Так, молодці. І давайте зараз розгадаємо ребус. Зробіть паузу і подумайте. Так, сподіваюсь, всі справились з завданням і розгадали слово. Це у нас пропорція. Англійською пропорція буде proportion. Якщо хочете, можете записати. Отже, нехай площа прямокутника дорівнює тридцять шість сантиметрів квадратних, довжина і ширина якого натуральні числа. Давайте пригадаємо, площа прямокутника – це добуток довжини та ширини. Отже, якими ж можуть бути значення довжини та ширини? Давайте подумаємо. тридцять шість множимо на один, буде тридцять шість. Отже, може бути значення тридцять шість і один. вісімнадцять множимо на два, теж буде тридцять шість. Отже, може бути довжина вісімнадцять, а ширина два. Ну, або навпаки, да? дванадцять і три теж в добутку буде тридцять шість. дев'ять і чотири теж буде тридцять шість. І шість і шість теж буде тридцять шість. Хоча значення довжини і ширини прямокутника різні, проте добуток цих значень є однаковим числом тридцять шість. Отже, дві величини, добуток відповідних значень яких є сталим, називають обернено пропорційними. Як це сталим? Тобто постійним, не змінюється. Подивіться, ми зараз множимо довжину і ширину, а добуток у нас постійний, тридцять шість. Кажуть, сталий, да? Отже, дві величини, добуток відповідних значень яких є сталим, називають обернено пропорційними. Отже, довжина і ширина прямокутника – це обернено пропорційні величини. Розглянемо дві довжини прямокутника А дорівнює вісімнадцять сантиметрів і А дорівнює дев'ять сантиметрів. Та відповідні їм дві ширини два і чотири. Давайте подивимося. вісімнадцять і дев'ять, да? два і чотири. Отже, що ми бачимо?
Удвічі більшому значенню довжини прямокутника відповідає удвічі менше значення його ширини. Давайте ще раз подивимося. Отже, дев'ять довжина, да? Вдвічі більше множимо на два, вісімнадцять довжина. А яка ширина? Дивіться, ширина удвічі буде менша, да? чотири ділимо на два, отже, буде удвічі менша. Отже, зі збільшенням значення однієї з обернено пропорційних величин у кілька разів, значення другої зменшується у таку саму кілька разів. І зі зменшенням значення однієї з обернених величин у кілька разів значення другої величини збільшується у таку саму кількість разів. Правило треба вивчити. І давайте розберемо приклад задачі. десять робітників виконують певну роботу за дванадцять годин. Скільки часу знадобиться для виконання такої роботи шести робітникам, якщо продуктивність праці всіх робітників однакова? Отже, десять робітників дванадцять годин. шість робітників невідомо скільки годин. Ну, ми з вами розуміємо, да? Що чим менше робітників, тим більше буде час виконання. Отже, число робітників і час виконання даної роботи є величинами обернено пропорційними. Нехай шість робітників виконують роботу за х годин. Ми не знаємо, скільки, тому позначили за х, х годин. Отже, запишемо умову задачі схематично. десять робітників тире скільки годин? дванадцять годин. А шість робітників х годин. І ставлять ось таку стрілочку в задачах на обернену пропорційність. Ця, ця стрілочка називається двонаправлена, і що вона означає? Що величини в задачі обернено пропорційні. Раніше ми розв'язували задачі на пряму пропорційність, да? Зараз на обернену. І підказує, що при складанні відповідного рівняння дванадцять і х потрібно поміняти місцями. Отже, маємо ось таку пропорцію, да? десять відноситься до шести, як раніше б ми написали дванадцять до х, але і ще раз наголошую, це задача з обернено пропорційними величинами. Отже, змінимо х до дванадцяти. Розв'яжемо пропорцію за властивістю, да, добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Знайдемо значення х двадцять. Отже, за такою схемою розв'язуються задачі з обернено пропорційними величинами.
І давайте зараз з вами розв'яжемо разом задачу під номером сімсот. Якщо вантажівка перевозитиме за годину по чотири тонни зерна, то все зерно зможе перевезти за десять годин. Проте вантажівка за годину перевозила по п'ять тонн зерна. За скільки годин було перевезено все зерно? Як бачимо, це задача на обернену пропорційність. Да? Дивіться, вантажівка буде брати побільшу, більше зерна. Вона брала чотири тонни, а буде брати на одну тонну більше. Отже, ми розуміємо, що час буде менше. Отже, складаємо схемку задачі. Дивіться, якщо машина перевозитиме по чотири тонни, то зможе перевезти за десять годин. А якщо по п'ять тонн, то невідомо скільки, отже, х годин. І задача на обернену пропорційність, тому поставили ось таку стрілочку. І ще раз, стрілочка для нас підказка. Складаємо пропорцію. чотири відноситься до п'яти і не забули про стрілочку, як х до десяти. Ну а далі все просто. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Отже, п'ять ікс дорівнює чотири помножити на десять. п'ять ікс дорівнює сорок. Х у нас невідомий множник. Щоб його знайти, будемо добуток сорок ділити на відомий множник. Отже, х у нас дорівнює вісім. Це ми з вами знайшли час вісім годин. Отже, за скільки годин було перевезено все зерно? За вісім годин. Нижче ви пишете, я напишу ось тут збоку, да? У мене нижче немає місця. Відповідь, відповідь, двокрапочка, за вісім годин. Подивіться, як просто і легко розв'язуються задачі. Ну, знову ж таки, побачили, що без основної властивості пропорції нам не обійтись. Її обов'язково треба знати. Наступна задача. Задача під номером сімсот два. Пішохід пройшов відстань між двома селами за одну цілу п'ять десятих години зі швидкістю три цілих шість десятих кілометра за годину. А на зворотній шлях витратив дві цілих чотири десятих години. Бачимо більше, да? З якою швидкістю він повертався. Отже, давайте складемо схемку до задачі.
За одну цілу п'ять десятих години і швидкість була три цілих шість десятих кілометра за годину. А на зворотній шлях дві цілих чотири десятих години. І невідомо, яка була швидкість, позначимо її за х. Ми з вами розуміємо, що час і швидкість – це взаємно обернені величини, да? Обернена пропорційність. Отже, давайте подумаємо, чому? Чому це не пряма пропорційність? Тому що чим більше буде швидкість, тим менше буде витрачений час. Да? Зараз у нас час витрачений був більше, отже, швидкість буде менша. Не забуваємо підказочку, двонапрямлена стрілочка, і складаємо пропорцію. одна ціла п'ять десятих відноситься до дві цілих чотири десятих, не забули за стрілочку, як х до трьох цілих шести десятих. Основна властивість пропорцій – добуток крайніх дорівнює добутку середніх. дві цілих чотири десятих множимо на х дорівнює одна ціла п'ять десятих множимо на три цілих шість десятих. Отже, наш х дорівнює одна ціла п'ять десятих множимо на три цілих шість десятих і все це ділимо на дві цілих чотири десятих. Щоб нам було швидше і легше обчислювати, давайте домножимо і чисельник, і знаменник на десять. одна ціла п'ять десятих я залишаю, і у мене буде тридцять шість і двадцять чотири. тридцять шість і двадцять чотири діляться на шість. тридцять шість на шість – шість, двадцять чотири на шість – чотири. Поділимо ще на два. Це у нас буде два і три. Отже, що у нас вийшло? одна ціла п'ять десятих множимо на три. Це буде чотири цілих п'ять десятих і ділимо на два. Можемо поділити усно, да? Розуміємо, що це буде дві цілих двадцять п'ять сотих. Ну, але давайте поділимо зараз в стовпчик. Пригадаємо. Куточком, да, чотири цілих п'ять десятих ділимо на два. чотири ділимо на два. два, два на два – чотири. нуль. Закінчилася ціла частина. Отже, ми поставимо кому. Наступна цифра п'ять. п'ять ділимо на два. Теж беремо по два. два на два – чотири. Віднімаємо одиничка. Дописали нуль, десять ділимо на два, буде п'ять. п'ять на два – десять і нуль. Отже, що ми з вами отримали? дві цілих двадцять п'ять сотих. Це у нас з вами швидкість, вона виміряється в кілометрах за годину. Отже, З якою швидкістю? Бачимо, що з меншою швидкістю, да? Будь ласка, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до цієї задачі. Давайте зараз розшифруємо слово, пригадаємо зв'язок між відстанню, часом та швидкістю. Отже, знайди час, якщо відомо, що відстань п'ятдесят метрів. Давайте разом розберемо перше завдання і отримаємо першу букву. Слово буде з трьох букв. Отже, якщо відома відстань п'ятдесят і відома швидкість п'ять, як нам знайти час? Відстань ділимо на швидкість. Отже, п'ятдесят ділимо на швидкість на п'ять, отримаємо десять, шукаємо десять, ось це літера Я. Отже, перша буква в нашому слові Я. Зробіть зараз паузу і самостійно визначте, визначте ще дві букви. Так, сподіваюсь, всі виконали завдання. У нас вийшло слово Ява. Хто ж це такий Ява, діти? Це головний герой твору Тореадори з Васюківки, яку, який написав Всеволод Нестайко, да? Це видатний український письменник. Ви його будете читати, цей твір, і з цим письменником знайомитись на уроках української літератури уже в цьому класі. Твір цікавий, величенький, але цікавий. Прочитайте його, будь ласка, дізнайтеся, хто ж це такий Ява. Отже, ми сьогодні з вами поговорили про обернену пропорційність. На наступному уроці продовжимо розбирати цю тему. А зараз подивіться на цю дівчинку і подумайте, що вам сподобалося на уроці I like. Що ви з собою візьмете I will take. Про що ви будете думати і про що думаєте I think. І що ви викинете в смітник, да, що вам не сподобалося I don't need. Подумайте, будь ласка. І ваше домашнє завдання – це номер сімсот три. Прочитайте уважно умову задачі, складіть схемку, не забудьте подумати, це задача на пряму чи обернену пропорційність. Складіть пропорцію, використайте основну властивість пропорції і задачу розв'яжіть. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!